І всім привіт, друзі! Ви на каналі Бані Стока. І сьогодні, як ви побачили по назві, я працюю двадцять чотири години у садочку. Це я просто так придумала, не знаю чого. Але все, давайте все. Дейзі, папа, я уходжу у садочок. Текс. Так. Все, я уходжу. Так, добрий день. Так, добрий день. Як і домовлялась, все, я тоді уходжу. Всім до побачення. Ось ваша нова виховательниця. Так. Ну, привіт, е, діти. Що там у нас по графіку? Е, треба снідати, сідайте якось по черзі, тому що тут не так багато стільчиків. Давайте. Так, давайте сідайте. Вибач. Зараз. Ой, ти, що таке? Вибач. Зараз я вам принесу ваш сніданок. Я, правда, не знаю, що там у вас на сніданок дають. А де тут е, сніданок? А що тоді їм давати? О, Господи. Ви що, голодні будете? Так, я не зрозуміла реально. О, о, ну, фруктики є. Давайте фруктики. Ой. Ти що таке? На стол. Ой. Ой. Господи. Так, ой. О. Хто там їх хотів? Ти. Зрозуміло. Але що тут є, я не знаю. О. Здрасте. Ну, що їм давати? Ну, а це нормальна ідея буде. А що тут нічого нема? А ось вам молоко. Говорили, треба вам давати молоко. На сніданок та вечерю. Ой, вечерю. На сніданок, обід та вечерю. Ну тоді добре, всі ось купили.
Все, тепер у вас по розкладу ідіть гуляти. Ой. До речі, якщо ви замітили, що це братик і сестричка, це брат і сестричка Маші. Давайте поздоровайтесь. Всім привіт! Привіт! Так, все, йдіть гуляти. О, тут полуничка є. Давайте, хто хоче полуничку? Я, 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 я. Ну, давайте ти. Ще є. Давайте, хто буде? Я, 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 я. Ой. Давайте. Так. І тут посажу. Ось і виросли. Тут ще є. А, ось і полунича. Ось так от давайте. Так, і давайте ось сюди. Ось так от. Гарнесенько буде. А зараз полуничку посадимо та всіх накормимо. Давай, садися, садися. Я не розумію, добре. О, все, вона ж посадилася вже. Так, хто хоче полуничку? Я-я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 . Ну, давай ти. Ой, я тебе на руку взяла. І ти. Так, зараз ще посаджу. Все, це остання полуничка. Все, кому? Давай. Тобі і тобі. Братику і сестричці. Так. Я хочу на горку, можна? Звичайно, можна, Лілічка. Ура! Так, так, так.
Ой. Уї, як класно. Ну, добре. Класно так класно. Давайте ножки помиємо. Давайте йдемо. Давай зараз Ліля з Вадимом. Давай, Ліля і Вадик. Ідіть ножки помийте. Точніше, ручки, чого я ноч- ножки говорю. І в туалет сходити. Все, я помила, Ліля, йди. Добре, Вадим. Все, а можна тепер е, сходити у туалет? Так, звичайно. А я вже дорослий, я вже на туалет хочу. Як класно, що ти вже виріс. Так. А всі вже виросли. Тільки ти, Лілічка. А, ні, ти ще. Анечка. Ой. Ми не, хо... не хочемо до туалету. Ну, добре, хочете, як хочете. Так. А нас скоро мами заберуть. Ну, добре. О, хтось йде. О, ви вже забирати? Ну, добре. Все, діточок позабирали. Залишилось тільки п'ятеро. Ось. Вадим, Ліля, е, Каріна, Анічка і Влад. Добре, тоді ходімо спатки. Вже тихий час. А пообідати? А пообідати сказали вас не годувати на обід. М. Ну, вибачайте. Так, давайте ти. Ой. Ти, ти, ти і ти. Ой-ой-ой. А мені що поробити? Добре, повернуся, коли діточки про- е, прокинуться. Так, все, треба будити. Діточки, прос... прокидаємося. Уе, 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 уе. Так, тепер треба попити молочко.
Ну, а я зможу сюди сісти? Ой! <laughs> Як прикольно. Так, давайте пийте е, своє молочко. Ой, смачно. Так, а де твоє молочко? В тебе нема молочка? А я не п'ю молочко, в мене на нього алергія. А, ну то тоді зрозуміло. Так, все, тепер встаємо. Лілечка, йди на руки. Так, ставимо бутилочки. Все. Е, що, може на гітарі пограю? Да, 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 давайте. Ну, все, достатньо вже. Так, ну що, вас вже будуть забирати, пограйте у свої кубики. Ой. Я башню построила. Ха-ха-ха. На, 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 на. Ти чого мою башню розбудував? М. Єва, він мою башню зламав. Владік, от нащо ти зламав Ліліну башню? Вона ж така гарна була. Да, Лілічка? Да, чому? Тепер будуй її. М. Будуй. Добре, добре. Так, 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 так.
Так. Сюди і сюди. Ось на твоя башня. Дякую. Але навіщо було ламати? Вона така гарна була. Але все одно. Так, все, діточки, за вами мати і батьки. Ну, за вами батьки прийшли. Ва, мама! Мама! Ой, а моя соска. Отдай! О. Я теж. Уй. Ну все, дуже дякую за перегляд. Це відео підходить до кінця. Всім па-па!